Це студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Міжнародний суд ООН оголосив рішення у справі за позовом України про фінансування Росією тероризму та про порушення росіянами Міжнародної конвенції про ліквідацію расової дискримінації. Суд під головуванням Джоан Донох'ю, зокрема, мав визначити, чи була переконливими докази щодо того, що Р Ф порушила Міжнародну конвенцію про боротьбу з фінансуванням тероризму. За одним із пунктів звинувачення суд визнав Російську Федерацію винною. Так, тринадцятьма голосами проти двох було визначено, що Р Ф не виконала зобов'язання із розслідування випадків фінансування тероризму, про які неодноразово заявляла українська сторона. Водночас, за більшістю пунктів суд не знайшов доказів відповідальності Росії. Так, зокрема, в ООН вирішили, що Р Ф не мала розумних підстав підозрювати, що надані нею кошти використовуються або можуть бути використані з метою фінансування тероризму. Десятьма голосами проти п'яти Міжнародний суд відхилив всі інші подання, подані Україною щодо Міжнародної конвенції про боротьбу з фінансуванням тероризму. Крім того, судді відмовилися винести конкретне рішення щодо ймовірної відповідальності Росії до збиття літака «Боїнг М Н сімнадцять» над Донецькою областю у дві тисячі чотирнадцятому році. Також суд не задовільнив вимогу України щодо виплати компенсацій від Російської Федерації. Про такі висновки і рішення Міжнародного суду ООН щодо позовів, які Україна спрямувала до установи в дві тисячі сімнадцятому році, говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Інга Кординовська, адвокатка, керуюча партнерка юридичної компанії ай ді Partners. Пані Інго, вітаю вас.
Доброго дня.
Доброго дня, дякую, що ви з нами на зв'язку. Ну, не знаю, як можна охарактеризувати такі рішення Міжнародного суду ООН. Давайте спробуємо зробити це разом. За одним із пунктів звинувачення суд визнав Російську Федерацію винною. Так, тринадцятьма голосами проти двох було визначено, що Російська Федерація не виконала зобов'язань із розслідування випадків фінансування тероризму, про які неодноразово заявляла українська сторона. Чому саме цей пункт з переліку звинувачень, поданих до розгляду України в дві тисячі сімнадцятому році, не викликав у більшості суддів Міжнародного суду ООН сумнівів?
Тому що судді не вба... не побачили у доказах, які подала сторона України, доказів того, що дійсно були факти вчинення безпосередньо тероризму. Але так як Росія не подала жодних доказів спростування цього фактично, та, тобто не тобто суд і з того боку це не визнав. Те, що він точно побачив, це якраз таки той факт, що Росія мала зробити ці розслідування, тому що про це заявила, попросила, на цьому наполягала в судовому процесі українська сторона, але вона цього не зробила. Тому єдині докази, які точно були у справі на думку суду, це те, що так, ми не можемо довести безпосередньо з доказів, поданих Україною, що дійсно були факти вчинення саме тероризму, проте ми точно можемо встановити, що Росія не, не провела це розслідування і не спростувала цього також.
В ООН вирішили, що Російська Федерація не мала розумних підстав підозрювати, що надані нею кошти використовуються або можуть бути використані з метою фінансування тероризму. Як можна пояснити таке рішення?
Це рішення можна пояснити тим, що потрібно розуміти взагалі, скажімо, менталітет європейських суддів. Він е, і в Україні, скажімо, дуже формальний має підхід, так, і в цілому там пострадянський простір. А за кордоном, тобто в них завжди трактується, тобто більш такий підхід, якщо немає доказів, якщо є найменші сумніви, вони завжди трактуються е, не на користь там сторони. Тобто, якщо в нас є хоча б якісь найменші е, докази, які викликають у суду е, спірні якісь там роздуми, то він не буде їх використовувати, визнавати цю сторону винною. Тому, власне, тут так і вийшло. Тобто суд, е, з точки зору українців, особливо які зараз е, під час війни та дивляться на цей судовий процес, то він виглядає трішечки, можливо, фарсом, тому що як це так, тут уже якби очевидні докази, тут війна, а ви ще там щось розбираєтеся. Але ми пам'ятаємо, що цей позов був поданий сім років тому, дві тисячі сімнадцятий рік, здається, і тому, відповідно, ну, на той момент, коли це подавалося і коли це починалось розглядатися, це були зовсім інші обставини. І тоді у міжнародної спільноти, ну, власне, та, тобто, як це Росія напала, як це якісь військові дії були, чи, тобто це все виглядало ніби фейк, ніби там Україна щось собі вигадує, і тому насправді навіть таке рішення, яке було, яке ми отримали зараз, зважаючи на те, наскільки консервативні е, суди е, закордонні, та особливо це ж Міжнародний суд ООН. Я думаю, що всі українці вже дуже скептично ставляться до ООН як організації за оці останні два роки е, під, після вторгнення. І тому це, зрештою, все ще Міжнародний суд ООН. І тому, власне, навіть це рішення – це вже велика перемога.
А мені здається, що найочікуванішим рішенням від Міжнародного суду ООН, на яке чекали всі українські, це було рішення щодо справи збитого в дві тисячі чотирнадцятому році Малазій... Боїнгу малазійських авіаліній. Але судді відмовилися винести конкретне рішення за цим питанням. З чим може бути пов'язана така позиція щодо цього питання? Бо мені здається, що було немало розслідувань, доказів і вдосталь часу, щоб все ж таки вирішити.
Uh, ну, знову ж таки, принаймні, з того публічно, що заявив суд, тому що ми ще не бачили там думки окремих суддів, які будуть пізніше. Ми не бачили якби усіх доказів, які подавала Україна. А це, за попередніми оцінками, ну, тисячі, тисячі сторінок на двадцяти дев'яти томах. Але, тим не менше, суд, на жаль, все одно вважає, що цих доказів недостатньо для того, щоб дійсно встановити е, зв'язок між тим, що саме Росія винна у, як держава, винна у тому, що був збитий цей Боїнг. Тому що для нас якби все очевидно, але коли ми в судових процесах відбуваємо, е, проходимо та, ці всі стадії, тобто ми мусимо е, доводити е, самі банальні речі, зокрема, оцей зв'язок між тим, що саме внаслідок того, що Росія давала гроші або давала зброю, і саме цією зброєю точно було збито, і що ці, е, це не, не просто вони, наприклад, дали кошти на якісь гуманітарні потреби, а ці бойовики там придбали якусь цю зброю. Тобто ці всі речі, які для нас очевидні з точки зору там здорового глузду, особливо в світлі після вторгнення, та, я вже, здається, не, не, не залишається ніяких запитань, то там, на жаль, та, ти мусиш кожний оцей елемент оцього доказування доводити. І на думку суду, очевидно, не вистачило доказів, які подала Україна, щоб підтвердити це. І, власне, це і випливає з інших рішень, тому що якби вони визнали, що були дійсно фінансування тероризму на території та Д Н Р, Л Н Р, Донецької, Луганської областей, то, відповідно, тобто далі було б легше доводити наступний етап. Тобто, якщо вони там були і, і дійсно були терористами, на думку суду, вони такими не є, значить, і всі інші питання теж спірні, бо вони тягнуться звідти. Тому, на жаль, маємо таке рішення суду.
Також суд не задовольнив вимогу України щодо виплати компенсації від Російської Федерації. А скажіть, будь ласка, якщо є така інформація, про які компенсації йдеться і чому судді прийняли таке рішення?
Ну, власне, якраз коли Україна, тобто її основні дві вимоги, вони позиціонувались на порушення двох основних конвенцій. Перша – це якраз про боротьбу з фінансуванням тероризму, друга – про там заборону расової дискримінації. І, відповідно, заявляючи, вимога про компенсацію завжди є похідною, скажімо, від основної вимоги. Тобто, якщо ми доводимо, що так, мало місце порушення права, відповідно, всі збитки, які були заподіяні внаслідок цього порушеного права, мають бути компенсовані потерпілій стороні. Тобто в цій ситуації, коли Україна заявляла, що внаслідок дій Росії фінансування, фінансування тероризму було заподіяно величезної шкоди Україні на території Донецьких, Луганських областей, от усі оці збитки, які вона прокалькулювала як наслідок терористичних вчинків бойовиків на цих територіях, тобто вона їх вирахувала, і це були її збитки, які вона просила її компенсувати як похідну вимогу від попередньої вимоги, що прошу визнати, що там Росія фінансує тероризм. І, відповідно, друга вимога була аналогічна, тобто коли ми говоримо про утиски дискримінацію українців та крим, е, кримських татар на, на півострові. Відповідно, тобто теж заявлялась вимога, що так як ви чините ці утиски, це теж заподіює збитки, і теж вона просила їх компенсувати. Тому е, і наслідок рішення, таке рішення, це якраз наслідок того, що суд відмовив у перших е, двох та фактично вимогах, точніше задовольнив їх в дуже-дуже частковому обсязі, і так як не доведені факти тероризму на думку суду, а що стосувалося зразу дискримінації, вони визнали це теж дуже обмежено лише в частині щодо мови, що так, дійсно, наприклад, там не виклад... не було викладання українською мовою, а всі переслідування щодо кримських татар, вони взагалі сказали, що це політична дія. Тобто вони не вбачають в цьому расову дискримінацію, вони вбачають в цьому акти політичної дії. І, відповідно, тобто, на жаль, як наслідок прийнятих рішень по основним порушенням, мали вони місце чи ні, відповідно, суд і відмовляє в компенсаціях, так як він не визнає більшу частину вимог, які заявила Україна.
Ви вже зауважили про те, що дійсно українці на сьогоднішній день мають досить скептичне ставлення до багатьох міжнародних організацій, і це стосується ООН в першу чергу. А якою мірою, на вашу особисту професійну думку, Міжнародний суд ООН позбавлений політичних мотивів в своїх рішеннях?
<laughs> Мені здається, що за останні два роки усі рішення, усі засідання е, таких великих міжнародних інституцій справді викликають дуже багато запитань, там, м'яко кажучи, тому що ми бачимо, що це така насправді велика політична арена, де відбуваються політичні ігри абсолютно не менше, ніж в кулуарах якихось персональних там інституціях держав. І тому, на жаль, на жаль, е, хотілося б, щоб це були судді, які відділяють свою роботу, яку вони чинять правосуддя, від якихось певних своїх політичних вподобань. Але навіть якщо проводячи паралель, наприклад, з українськими судами, в цілому та з особистістю суддей, дуже мало є насправді таких суддів, які справді здатні винести рішення, наприклад, там, якщо вони вважають його справедливим, якщо воно суперечить їхніх особистим політичним переконанням. І, на превеликий жаль, Росія дійсно має великий вплив з точки зору пропаганди на, на світовій арені. Вона це робить дуже багато років давно і успішно. І Україна лише, на жаль, з початку вторгнення почала активно е, протиставляти певну піарну стратегію, говорити інакше, говорити інші речі. Тобто весь цей час, тобто ми ставили до цього, ну вони ж говорять брехню, і це очевидно, чому ми повинні це спростовувати. Але якщо тут застосувати якраз той підхід, який ми адвокати застосовуємо в судах, тобто інша сторона говорить все, що говорить, але і ти маєш говорити правду і теж багато про неї розповідати світу. І тому, на жаль, лише зараз Україна потрошки змінює в, в голові світової спільноти, в тому числі міжнародних інституціях, ось це сприйняття е, Росії як країни-терориста, тому що до цього Росія гарно створила собі імідж, що вона Велика сімка та потужна держава захищає весь світ і так далі. Зараз це все сипеться, і тим не менше, повірте, вистачає засобів масової інформації, соціальних мереж, де це все читають судді, які приймають рішення. Це вони в першу чергу люди, і в ними завжди залишаться. У них є свої певні ставлення до України, до нашої війни, до всіх подій, які відбуваються. І це, на жаль, в будь-якому випадку впливає на рішення. Якщо ми подивимось громадянство тих суддів, які, наприклад, відмовляли в певних там частинах рішень, то ми можемо побачити певні паралелі, та, тобто е, країн, е, ну там, наприклад, Сомалі, які зазначають, що ні, немає у вас ніякої расової дискримінації, ну і так далі. Тобто, на жаль, ми бачимо, що ті союзники, які на світовій арені підтримують Російську Федерацію, тобто певні паралелі також існують. З іншого боку, також потрібно розуміти, що так, для нас здається, я ж кажу, як це ми повинні ще щось доводити після того, як відбулося вторгнення двадцять четвертого лютого, і все стало на свої місця, і тут ще щось треба доводити, але, на жаль, для е, світової спільноти це виглядає зовсім не так. І для них навіть цей крок визнати взагалі, що Росія е, така країна, яка собі в цей час створила такий величний і визначний імідж, що вона насправді є там, ну, злочинцем, що вона чинить якісь злочини, що вона порушує міжнародне право. Тобто це все одно є дуже великою перемогою і великим історичним прецедентом. Так, шкода, що суд до багатьох аспектів підійшов дуже формально, дуже м'яко, можливо, я б сказала. Тобто, як вже побачили, що якщо у них є найменші сумніви, що, ну, можливо, це не так, вони тут якби таку застосовують презумпцію невиновності в максимальній її ступені реалізації. Але тим не менше, все одно це дуже велика перемога, якщо дивитися на, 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 на позиції саме того, як чиниться правосуддя, як діють міжнародні інституції. Вони дуже повільні, вони занадто толерантні, як ми це вже побачили, і це дуже часто грає проти нас зараз. Вони занадто вірять в якісь ідеї, які вже були давно знищені і зруйновані Росією, зокрема, її тотальна неповага до міжнародного права, до міжнародного правосуддя, до всіх конвенцій, до всіх інституцій і нехтування ними. І, е, на жаль, ось так просто прямо визнати в один день, що так, ця країна терорист, її просто треба там заблокувати на всіх рівнях, ну, поки, на жаль, не може жодна міжнародна інституція, не маючи для цього достатньо е, сил, і для них це вихід занадто з зони комфорту. Тобто їхній світ, такий весь комфортний, гарний, намальований, красивий, раптом зруйнувався ось цими претензіями України, яка показує, чекайте, так правда виглядає інакше. І тому, на жаль, так, ми маємо те, що маємо, маємо таке рішення, яке для нас, українців, виглядає занадто е, м'яким, але для європейців, для американців, тобто для західного світу, це дуже великий крок вперед. І це все одно потрібно розуміти, що навіть визнати, е, хай в маленькій частині, що Росія дійсно порушувала ці конвенції, хай навіть без компенсацій, але все одно це вже одна з таких великих перемог України, тому що є інші позови України в цьому ж суді, до речі, там десь другого чи третього лютого ми очікуємо ці рішення, і будуть ще додаткові позови по е, війні, яку розв'язала е, Російська Федерація двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. І тобто оці виграші, вони в подальшому, тобто сформують такий великий пул, який все-таки дозволить, я сподіваюся, як юрист, коли буде трибунал проти Російської Федерації, дійсно притягнути її до відповідальності, дійсно визнати, визнати її як країну винною, показати всьому світу, що це все була брехня і пропаганда, як це було в свій час на Нюрнберзькому процесі.
Нагадаю, з нами на прямому зв'язку була Інга Кординовська, адвокатка, керуюча партнерка юридичної компанії ай ді Partners. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся сьомий телеканал. Робіть таки надалі.